Вечір добрий усім, хто залишається разом з телеканалом «Київ». Свої двері відчиняє наша столиця. Програма, яка щодня тримає нас у центрі уваги найактуальніших подій в країні. Програма, яка інформує та аналізує, і у найближчі 25 хвилин ми спробуємо проаналізувати, як розвиватимуться події в Україні після оголошення результатів виборів. Робитимемо це із гостем студії, народним депутатом України Олесем Донієм. Вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Глядачам нагадаю, що традиційно ви маєте можливість долучитися, поставити своє запитання. Робити це можна за телефоном 223 09 71. Будь ласка, ми чекаємо, що ви будете активними. Скажіть, будь ласка, пану Олесю, попередні результати виборів і результати екзит-полів, чи стали вони несподіванкою? Не сам факт, а цифри?
Ну, перше скажу, що враження, яке у мене було, тому що я сьогодні зранку повернувся з Харкова, куди спеціально виїжджав для того, щоб взяти участь в стеженні за виборчою процедурою. І уявляєте, наскільки вона була бездоганна. Я 2 тижні тому буквально був в Харкові, коли захоплювалася ОДА, поїхав на підтримку євромайданівців, довелося бути в дуже критичній достатньо ситуації. А тепер от зник звідти міський голова Геннадій Кернес. І, ви знаєте, все місто в синьо-жовтих прапорах, розмальоване навіть стовпи синьо-жовті, в шибках прапори. Всі члени комісії, я в різних комісіях там перебував дільничих, вони привітливі, вони усміхнені. Ніяких, ну, те, що черги немає, це окрема тема. От виявилося один елемент достатньо висмикнути, і все нормально.
Ну, варто зазначити заради справедливості, що він не зник, він лікується.
Він виїхав, да, він виїхав після атентату, і хай, звичайно, ми всім будемо бажати здоров'я, але він виїхав в Середземномор'я. І тут, бачите, виявляється, і Харків може бути Україною без сепаратизму, без фінансування сепаратистських структур. І от дуже хотілося б, щоб аналогічна ситуація була і на Донеччині, і на Луганщині. Можливо, достатньо висмикнути якісь одні елементи, щоб було і так само і там. І мені здається, що от голосування, чому я таку преамбулу роблю, мені здається, що голосування воно свідчить про підсвідоме бажання наших співгромадян, про Цьому свідчить кредит довіри Петрові Порошенка, щоб от висмикнути якийсь елемент або надати якийсь елемент, і щоб все відразу покращилось. Тобто це здебільше поки що кредит довіри, ми розуміємо, аніж реальна ситуація. І я думаю, що буде і Петрові Порошенку досить важко, тому що за одну таблетку такі хвороби, ну, на жаль, у всій країні не лікуються. Але бажання людей, готовність, от щоб прискорити цей процес, вони привели до рішення провести в обов'язковому порядку вибори в один тур. Очевидно, що так само тут йде мова про, на щастя, що наші опоненти обрали невірну тактику. Подивіться, терористи, вони вдавалися до вбивств, до катувань, а опоненти вирішили саботувати. І раптово почали знімати контури. Там Симоненка, Царьов. На щастя, і це проаналізував донецький блогер Едуард Курганський, це сприяло цій ідеї виборам в один тур. Адже чим менше пішло наших опонентів на виборчі дільниці, тим виявилося більший результат, позитивний. І якби дуже багато було цих опонентів, то результат би міг би бути дещо іншим.
Ну, дивіться, я зараз озвучу думку, яку сьогодні вичитала у своєму Фейсбуці, а ви її, будь ласка, прокоментуйте. Так от, люди пишуть, що Петро Порошенко і Ренат Ахметов ще задовго до дня голосування домовилися про те, щоб не наводити лад на Донецьку, оскільки якби всі виборці Донбасу взяли би участь у виборах, то такого результату в одному турі в себе не завершилося. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, бачите, я з цей факт неголосування Донбаса я аналізував.
Частини Донбаса, тому що ж
Та, на щастя, проголосувало там близько 10% на Донеччині і на Луганщині, але оцих проросійських виборців, те, що значна частина їх не голосувала, Едуард Курганський все-таки аналізує з іншого боку. Мені здається, що думати, що Ахметов зараз був зацікавлений в неголосуванні, надмірно. Мені здається, що він втратив взагалі важелі управління в Донецькій області і взагалі в Україні, втратив реальність від політики. І якби він мав такі стратегеми, про які ви говорите, то він би не повинен був дозволяти настільки розбурхувати цьому полум'ю сепаратизму, тому що тепер, навіть якщо праві ті, хто казав, що був як на першопочатках якийсь зв'язок між сепаратистами і Ахметовим, то тепер вони самі його зневажають. Тобто його зневажають попри його мільярди, За те, що він виявився неспроможний ні в один бік працювати, ні в інший бік працювати. Тобто його не сприймають ні ті, хто за єдність української нації, української держави, ні ті, хто вже проти нас ворожі. Тобто виявилося, що людина з мільярдами під час військових дій не може ці мільярди захистити. Мені здається, що це надміру конспірологічна схема, про яку ви говорите. Але те, що не голосують не державники, ті, хто проти української держави, мені здається, що в цьому є от певний сенс, зміст. От мені, як киянину, надзвичайно приємно, що цього разу не подолали виборчий бар'єр відверто українофобські створіння, як Партія регіонів і Компартія в Київраду. От мені просто персонально, як киянину, приємно. Це не значить, що ті, за яких проголосували, що вони бездоганні, що там всі нормальні кандидати в депутати. Можемо про це окремо говорити. Але відверто українофобські структури, якщо вони зневажають українську державу, то нехай добре, тоді нехай вони і не голосують. Ну, тобто, який сенс їм голосувати за Верховну Раду України, якщо вони взагалі зневажають українську державу? І це значною мірою зараз відбулося на виборах.
Ну і дивіться, але ж важливий і той факт, що із тих 10% людей, які проголосували на Сході, якщо вірити екзитполам, майже 40% віддали голоси Порошенку.
Ну так, 30 з чимось.
Так, 39 там.
І були застережені право тих, хто так само голосував проти, голосував за інших кандидатів. Це право, але ще раз кажу, в межах української держави. Я скажу, що, на жаль, багато хто з тих, хто хотів проголосувати, були позбавлені такої можливості. Ну, я зідзвонювався з Оленою Демченко. Ну, в курсі, що я там координую програму безкоштовних курсів української мови по 17 містах України, по всій Україні. І, зокрема, от наш викладач Олена Демченко, вона така активна дуже жінка, вона член дільничої комісії. Так от у неї, зокрема, вкрали можливість голосувати. Я вже не кажу про те, що координувати роботу дільничої комісії. Оці російські фашисти. І таких українських патріотів достатньо багато. Можливо, їх зараз там не 50%, а 50% такого пасивного, апатичного населення на Донбасі. Але вони є, вони активні, їх залякують, їх б'ють, їх катують. Я кілька днів тому заїжджав в Києві в центр нейрохірургії, де лежать два герої з Новогродівки, Олександр Вовк, Олександр Гуров. Це ті два шахтаря, яких катували, яких викрали, яких побили. Зараз вони у нас лікуються, вони готові боротись далі. Тобто, от хлопці, ну які хлопці, там один молодший мене, один ж старший. Вони, шахтарі, вони готові боронити Україну і далі.
Але рівень небезпеки, от ми з вами усвідомлюємо, у них колосальний, тобто їх реально можуть вбити. Тобто російський фашизм він настільки агресивний, і саме тому одним голосуванням тут ситуацію не виправиш. Тобто ми повинні захистити життя тих людей, які на цих землях за єдність української держави. Інакше нам доведеться їх всіх сприймати тут в еміграції.
Продовжуючи тему непроходження цього разу до Київради ні партії регіонів, ні комуністів, зрозуміло, що у Києві виборець особливий, він специфічний, але цей факт, чи може бути він предвісником того, що на майбутніх парламентських виборах ці політичні сили не отримують підтримки?
Ну, не все так просто. Основою проросійських партій є етнічно російське населення. Це я кажу там як не просто історик, а людина, яка займалася демографією. У нас ще голосування, я написав про це статтю, коли була помаранчева революція, що голосування було не лише за регіональною різницею, а за етнодемографічною, і всі регіони, які тоді ще в 2004-му проголосували за Януковича, це там, де етнічне російське ядро було 14 і більше відсотків. Воно нікуди не зникло.
Але воно розчарувалося.
Тобто, Але воно Ще раз кажу, воно нікуди не зникло.
Їх кинули.
Розчарування це річ тимчасова. От зараз вони просто не пішли в Києві на вибори, але через місяць, через два вони можуть оговтатися як в більш радикальний спосіб, ну, який ми бачимо в Донецькій, Луганській областях, так і в більш якийсь поміркований проект, але все рівно проросійський. Тобто якийсь відсоток етнічно російського населення, російсько зорієнтоване, який знаходиться під впливом російської пропаганди, воно все рівно залишається. Тому ілюзій, що у нас в наступній Верховній Раді не буде взагалі представництва от цих проросійських сил, не повинно бути.
Не повинно.
Але зменшити їхній вплив можна за рахунок посилення української пропаганди, підвищення культурного рівня. Тобто це процес, безперечно, поступовий, і, як ми бачимо в Києві, іноді це можливо за рахунок, ну, такої швидкої атаки. І, ну, мені приємно за деякі там молодіжні проекти, які дійсно зайняли належне місце в Київраді.
Пане Олесю, зараз ми детальніше поговоримо про майбутню Верховну Раду, але спершу вислухаємо людину, яка до нас додзвонилася. Алло, вечір добрий вам.
Так, добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
Пане Доній, скажіть, будь ласка, я з Коломиї, мої друзі всі голосували за вас до Верховної Ради. Чому ви даєте тій людині у цьому виступати, ті Анні Герман, яка вона не вартує навіть ступити на українську землю? Чому ви не посприяєте, щоб її духу не було на телебаченні?
Ну, чесно кажучи, я жодного разу не давав Анні Герман десь виступати на телебаченні. І ми навіть не перетиналися, якщо я не помиляюся, в ефірах до останнього часу. Телебачення надається власникам і топ-менеджменту. Я єдине, що можу сказати, що наполегливо виступав в Верховній Раді і останній раз на останньому засіданні за те, щоб, наприклад, Євгена Царьова, чи як його?
Олега.
Олега, перепрошую, Олега Царьова позбавили депутатських повноважень, тому що його заклики містять собі ознаки кримінального злочину, тобто це заклики до сепаратизму. На жаль, хоча так само цю точку зору підтримали і представники двох інших депутатських груп і фракцій, навіть не було поставлено на голосування. Я вам скажу, що мене дивують ну, деякі дії наших або бездіяльність правоохоронної системи в цьому плані. Ну, от я спрямував ще кілька тижнів тому депутатське звернення до Генеральної прокуратури, де написав запит, а чому нема досі кримінального провадження проти тих депутатів Автономної Республіки Крим і депутатів міської ради Севастополя, які закликали до проведення лжереферендуму і голосували за відокремлення цих невід'ємних частин України від України і приєднання до Росії. Прийшов відповідь від Генпрокуратури, що вони і не відкривали такої кримінального впровадження. І як наслідок депутат міськради, єдиний, до речі, патріот з Севастопольської міськради, Зеленчук, каже, що він бачив, тут є Цуби, це колишній там губернатор, депутат міської ради Севастополя, якраз з проросійської цієї частини, його бачили в Києві. Тобто у них тут квартири, вони користуються всіми благами української держави, а у нас навіть нема кримінального провадження проти них. Я цього не розумію. Тому я вважаю безперечно, що всюди, де є ознаки злочину, це потрібно нещадно карати, але, на жаль, цього нема. Інший приклад, коли генерал Петрулевич, це керівник СБУ Луганської області, який здав близько 1000 одиниць зброї. Я тиждень, день в день, в тому числі в Верховній Раді, вимагав, щоб його скинули з посади, зняли з посади і посадили на лаву підсудних. Тиждень вимагав, поки нарешті Турчинов і Наливайченко його зняли. Через тиждень. Але він досі не сидить. Я скажу, якби його відразу посадили, то я думаю, що міліціонери і військові би дуже довго думали після того, чи здавати зброю. На жаль, не було зроблено і далі пішов ланцюжок. Тому мені здається, що потрібно вимагати від тих, хто приймає рішення конкретні. На телебачення це приймають рішення топ-менеджери, від них треба питати. І я думаю, що питати не про політиків, лише яких вони запрошують, а так само питати. От я неодноразово пишу Статті на тему, а чому досі по українському телебаченню пускають російські мілітарні фільми? Вони викликають агресію, провокують агресію і фактично допомагають оцим російським фашистам. Тобто з топ-менеджменту на телебачення потрібно питати те, за що вони відповідають, а з тих, хто приймають рішення в державі, в силових структурах, потрібно питати за ті рішення або бездіяльність, які вони роблять або не роблять.
Дякую. Наступне запитання від глядачів. Просимо вас, ви в ефірі.
Добрий вечір, пане Доній.
Добре.
У мене до вас таке запитання. Як ви ставитеся до закону, який прийняв пан Тігіпко про пенсійний вік для жінок і про пенсійні реформи? Чи ви зможете вплинути на цей закон як депутат про зняття пенсійного віку для жінок?
Дякуємо. Перегляд пенсійного.
Так, це питання, яке задають дуже часто, дуже багато. І я вам скажу, що досі, хоча у нас зареєстровано кілька законопроєктів, можна сказати і про законопроект Литвина, про перегляд пенсійної реформи, чомусь не ставиться на голосування. Ми питали, вимагали на погоджувальних радах, не ставляться на голосування. Я інший приводжу приклад. Значить, ми зареєстрували з паном Віктором Тимошенко законопроект, він теж депутат нашої групи, законопроект про підвищення мінімальної заробітної платні і мінімального прожиткового рівня. Значить, не хочу ставити на голосування. Урядовці кажуть, ну це ж додаткове навантаження на бюджет. Ми порахували, скільки це навантаження на бюджет. 6,7 мільярди гривень. Натомість ідуть кошти, там 17 мільярдів, які МВФ обіцяє доларів. А тут на підвищення мінімального прожиткового рівня не хочуть давати кошти. Натомість рефінансування, тобто дарунок з бюджету лише одному з банків, приватних банків, 15 мільярдів. Тобто для того, щоб підвищити мінімальну заробітну платню, не вистачає, немає де знайти 6,7 мільярдів, а одному з банків дарують 15 мільярдів. І, на жаль, таких банків дуже багато.
Ну, і саме, напевне, тому 85% українців, якщо вірити соціології, хочуть нової Верховної Ради.
Так, але ну, завершимо тему. Я вважаю, що окрім те, що от говорили про секвестр бюджету, мені здається, що попри обмеження, за які ратував новий уряд певних соціальних програм, потрібно усвідомити. Уряд вже вибився за межі інфляції, яка була обіцяна, якщо не помиляюсь, 14%. Значить, очевидно, що тоді оце замороження заробітних плат і пенсій ну, не повинно відбуватися протягом року. Значить, мені здається, що це треба переглянути. Аналогічно, що стосується пенсійної реформи, це серйозна дуже дискусія. Я розумію, чому уряд не готовий на цей момент іти. Але так само потрібно говорити, що це обіцяли ті майданівські партії, коли вони були в опозиції. А якщо обіцяли, значить потрібно виконувати.
Дякую. Ще одне запитання від глядачів. Алло, вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
Ігор Степанович, Київ.
Пане Олег, спочатку репліка. Ви знаєте, ви ще будете довго то дивуватись, то листи писати. Поки ця дійсно, як сказала ведуча, 15, 85% не хочуть цієї Верховної Ради. Ви скажіть конкретно, ви знаєте ситуацію знутрі. Оці регіонали, які перебігли в інші, там створили декілька груп таких, і з них же це ж розуміло, що вони затаїлись. Ну що треба зробити? 150 не піде вже людей, які можуть скласти, вже це правило не працює замість них. Як зробити, щоб коаліція, можливо, як зробити, щоб все-таки Верховна Рада пішла? Що ви бачите реально?
Так, дуже важливе питання.
Тобто ви питаєте про технології.
Так.
Ну, перше, про загальну ситуацію, от як я бачу щодо перевиборів. Я думаю, що ця Верховна Рада вже ну, геть не відповідає інтересам суспільства, бо суспільство вже переросло цю Верховну Раду, бо вона формувалася не лише там за режиму Януковича і до Майдану, а за попереднього стану суспільства. Ви подивіться, ну навіть по наслідках президентських виборів, ті люди, деякі політики, які провели фракції, тепер там дехто взяв по 1%, да, хоча за них там голосували по 10%. Тобто змінилися абсолютно настрої суспільства, очевидно, що вони мають право бути представлені. Тепер як щодо технології. Дійсно, коли ви кажете, що перебігли з Партії регіонів, я вам скажу, що іншого шляху сформувати коаліцію, аніж взяти тих, хто готовий був долучитися, доєднатися, просто не було. На цей момент там 250 чоловік. І той, хто зважився, особливо 20 числа, 20 лютого, прийти і проголосувати разом з майданівцями, разом з опозиціонерами за нову владу, ну, потрібно поважати хоча б цей крок, тому що інакше 226 голосів не було. Що є у них почуття самозбереження у всіх депутатів? Є. Про це потрібно також говорити. Чи це ненормально, що депутати ставлять свої приватні інтереси вище інтересів суспільства? Теж потрібно говорити, що це ненормально. Чи є технологічні можливості для перевиборів? Їх кілька прописано в Конституції, насправді вони є. Значить, перша можливість – це якщо розписано, якщо не створена коаліція. Коаліція вже створена, але формально будь-яка з партій може вийти, і тоді коаліція буде знов не створена, і президент отримає право розпускати Верховну Раду. Наступна можливість – це, якщо прописано в Конституції, якщо протягом 30 днів не збираються пленарні засідання. Тобто, якщо в Верховній Раді немає 226 голосів для перевиборів, тобто теоретично може одна група сконцентрована, там 50-70 чоловік, не приходити на пленарні засідання, і тоді воно не відбуватиметься, якщо воно не буде протягом 30 днів, у президента буде право вибору.
Щоправда, звичайно, нам потрібно з вами поговорити і про спосіб обрання Верховної Ради. Тому що я, наприклад, вважаю, що не лише Верховна Рада не відповідає настроям суспільства, але й місцеві ради. Ну, подивіться, ну місцеві ради, вони ж теж були обрані ще бозна коли, і там не лише рівень корупції, а значною мірою рівень зловживань, він абсолютно захмарний. І, до речі, показово, що зараз от в Київраду голосували за абсолютно інші партії, аніж кілька років тому. Мені здається, що варто так само говорити про зміну виборчого законодавства. За яким воно має бути?
Пане Олесю, а давайте це буде тема наступної нашої зустрічі з вами, бо у нас менше 4 хвилин і глядач. А на цю тему хочеться поговорити, так знаєте, не одним реченням. Алло, ми вас слухаємо. Алло.
Добрый день.
Добрый.
Ольга Леонидовна, Киев. Мне очень интересно ваше мнение. Какова все-таки вина Турчинова, Батькивщины за то, что мы потеряли Крым, и за то, что все делается сейчас на Донбассе? Спасибо.
Дякуємо.
Дуже складне запитання, тому що з одного боку ми в одній коаліції, і я теж учасник коаліції провладної, на чолі якої фактично там є голова Верховної Ради Турчинов. З іншого боку, ну, я бачив саботаж з боку всієї Верховної Ради, коли нас просили взагалі навіть не виїжджати з Києва і не проводили пленарних засідань, а я все рівно, попри це, я поїхав тоді в Крим. 8-9 березня я був в Криму. Після того привіз 17 конкретних пунктів, що потрібно робити. Вони, до речі, були не мілітарного характеру. Я їх з трибуни Верховної Ради зачитав, і нічого не робилось. Ну, ні агітаційної кампанії, про яку я казав, тобто там контрагітації, ні зустрічі з. Ну, я пропонував, щоб голова Верховної Ради або прем'єр зустрілися з міськими головами, селищами, сільськими головами з степових районів, які населені етнічними українцями і кримськими татарами, і, по-перше, пообіцяли підтримки, а по-друге, закликали, щоб там не був проведений псевдореферендум. Нічого такого не було зроблено. Причому це я пропонував схему, щоб це було не в Сімферополі, який вже був тоді захоплений колорадами, а в Херсоні, який знаходився абсолютно під контролем наших сил. Не було таких речей проведено, і для мене, ну, не просто здивування. Я побачив, що бажання боротися, ще раз кажу, в мирний спосіб за Крим не було. Чому не було? Це страшенно сильне питання, яке я задавав і на яке нема відповіді. Я так думаю, що у Турчинова нема відповіді в першу чергу. Я думаю, що історія поставить крапку, чому вони так чинили, але те, що Крим зданий значною мірою через саботаж влади, центральної влади, вже нашої влади в Києві, це факт, я цього не приховую, я постійно це кажу, критикую. Я вважаю, що за Крим можна було, треба було боротися ще тоді.
І його можна було врятувати. Аналогічно, як я казав, ще коли був в Криму, що потрібно було робити на сході, на півдні. Не було зроблено. Я ще тоді казав, що треба перекривати повністю кордони на сході і на півдні. Не було зроблено досі, і це прохідний двір. Я, ну, такі речі передбачав і попереджав. Чому вони не були зроблені? Я не розумію. От в мене так само, як у вас, багато питань, на які нема відповіді. Ми їх задаємо, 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 а відповіді все нема, нема і нема.
Дякую вам дуже. На жаль, ставити свої запитання до вас більше не можу, не маю часу. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із народним депутатом України Олесем Донієм. Залишайтеся з нами. Вже за кілька хвилин в моїй студії з'являться нові гості і будемо обговорювати нову тему.